Якщо вам цікаво, як з оцього я зробив буквально оце, ласкаво прошу. Зовсім нещодавно я нахвалював 30-хвилинний лейбл Бандаю, проте це все було з чужих слів. Тому ще на етапі сценарію я вирішив обов'язково ознайомитися з лінійкою особисто. І звісно ж, просто вибрати набір з уже готових я не міг, бо мені потрібен випендрьож. Що у рекламному ролику 30 хвилинних сестричок, що на їхньому сайті Bandai кажуть одне. Існує багато різних додаткових деталей, тому створити щось своє унікальне просто. Тому я вирішив купити тільки додаткові деталі без дівчинки основи. Не найгірше, але й не найкраще рішення. Так я замовив набір деталей номер 15, окремі голі босі руки-ноги, вибрав додаткову гарну зачіску, набір облич та декалі до них. Пізніше ще докинув оці рандомні аксесуари. Брав усе це щастя на Мандараці, бо ті ж зачіски Bandai продає по 4 штуки. Мені стільки не треба, а добрі люди в Японії віддають окремі зачіски різним магазинам типу Мандараку. Спочатку конкретного концепту не було. Було тільки цікаво, куди мене приведе творчий процес сам по собі. Тому я зібрав у купу усе, що маю з 30-хвилинних серій. Додалися фентезійні набори аксесуарів, буквально ганчір'я, гвинтокрил та роборуки-ноги. Ці набори я брав раніше, про всяк випадок, на майбутнє, бо відчував у них потенціал. І от з усім цим почалося саме будування. Почав я, звісно, з тіла та голови. Цей набір один з найсвіжіших у лінійці, тому на ньому помітно більше деталізації скульпту, ніж на старіших. Мені справді дуже сподобався процес побудови збірки, і результат виглядав дуже приємно. Не брехатиму, скульпт що пузика, що дубці вийшли особливо гарно, але було одне але. Низ спини вони, звісно, виліпили красиво, але де дірка? У дуже багатьох plamo дівчат і не тільки, є дірки ззаду як у грудях, так і нижче. У дірку нижче зазвичай можна вставити якусь спідницю, а у дірку зверху якусь накидку на плечі. Це ж тіло мало лише одну дірку, і надалі це стане причиною того, що я використав менше аксесуарів, ніж міг чи планував. З інших проблем на початку – волосся. Я обрав найкрутішу зачіску на мій смак, проте чи очікував я, що вона заважатиме рухати голову через високий комірець? Звісно, ні. Тож пізніше довелося цей комірець укоротити скалпелем. Після цього настала черга рук і ніг, і тут мене чекав приємний сюрприз. Майже безшовні деталі.
Я звик до того, що руки-ноги завжди треба складати мінімум з двох частин і довго мучитися з прибиранням швів. А тут же все готово. Приємно знати, що я нахвалював Bandai за технології не дарма. Наступним став гвинтокрил. План був спробувати зробити з нього якийсь прикольний ранець, і з деяких ракурсів воно прям прикольно виглядало. Але з інших ракурсів було помітно, наскільки ж він зміщує центр ваги. Тримати рівновагу на таких тонких ніжках з ним дуже непросто. Вирішивши, що для пошуку рішень ще рано, я відкрив наступний набір. Насправді, робо-руки-ноги можна зібрати в окремого робота, у якого є аж дві різні форми. Тому спочатку вийшло отаке фото, де я перевіряв співсумісність деталей. Робоголова, до речі, дуже добре трималася та не задівала комірець. Спокуса її залишити була прям реальною. Проте я не скорився. Останнім елементом стали деталі з оцього набору аксесуарів. Головні аксесуари тут прикольна зброя та кажан, але я не придумав, де їх притулити. Проте навіть так, цей набір мене прям врятував. Трохи неочікувано мені пощастило знайти саме у ньому зручні детальки для поєднання як робоніг, так і роборук. Якби не цей випадок, моя дівчинка мала б робоплечі та робостегна, що є теж гарним варіантом, але принаймні цього разу я хотів не рободівчинку, а дівчинку зі зйомними рободеталями. Майже фінальний варіант білду виглядав отак. І приблизно тоді у мене нарешті склався у голові концепт. Гвинти та ракетні ноги дають мобільність та можливість дістатися важкодоступних місць, а руки клешні – силу конкретно в руках, щоб щось піднімати чи трощити. Зауваживши ці моменти, на жаль, я не міг не згадати те, як українці попадають під завали власних домівок через атаки росіян. І таким чином концепт остаточно склався. ДСНС. З одного боку, рятівники і в мирні часи заслуговують уваги та поваги, а тим паче наразі під час війни. З іншого ж боку, візуально рятувальні служби дуже гарні та впізнавані, що все ж таки важливо для візуального концепту. Сильно довго та багато референсів я не шукав. Спочатку погуглив трохи транспорт ДСНС та занотував собі звідти, що жовті полоски на червоному – це стильно та актуально. Для самої ж дівчинки загуглив форму ДСНС і побачив здебільшого сині форми з жовтими вставками. Озброївшись новими поверховими знаннями, за пару-трійку годин у фотошопі вийшла отака замальовка. Її показав дружині. Вона запропонувала додати смужок на форму, і образ дійсно став ціліснішим. І також ми зійшлися у тому, що треба якийсь цікавіший колір волосся, тому після багатьох варіантів зупинили свій вибір на червоно-білому градієнті. Наступним етапом я вирішив підготувати обличчя. Усього вийшло 7 штук. 2 з набору тіла, 2 з набору рук-ніг і 3 з набору додаткових облич.
Останні три вже були з друком, тому спочатку їх довелося стерти. Я маю вже немалу колекцію декалей облич, але цього разу вирішив використати фірмові декалі 30 хвилинних сестричок. Раз я все інше використав суто бандайське, то варто було спробувати і декалі від них. І хоча жовті очі виглядали б гарніше, бузкові очі все ж мали більш цікаві емоції, тому обрав їх. Усі сім облич поряд виглядають отак. Трохи серйозних виразів для роботи і трохи веселих для відпочинку та легких ситуацій. І так, коли вони лежать отак поряд, дуже помітно, що відтінок трьох відрізняється. На кожній з упаковок зазначено, що деталі тіла мають колір шкіри Сі, проте маємо, що маємо. Принаймні у повному білді це мало помітно. Тож нарешті настав час фарбування. Моя ціль – попрактикувати техніку прешейдінгу. Тож я спочатку пройшовся по всім швам чорним ґрунтом, потім висвітлив поверхню між ними білим ґрунтом і зафарбував усе це червоною фарбою. Вийшло гарно, але це був ще не кінець, бо попереду було воно – маскування. І чесно, тут я трохи переоцінив свої сили. На це діло у мене пішло майже 3 дні, хоча я очікував півдня або день. Готові до фарбування деталі виглядали отак. З ними процес прешейдінгу довелося повторити з нуля. Спочатку чорний по швам та тіням, потім білий між ними і в кінці основний кольор – жовтий. Без цього ніяк, бо жовтий колір на червоному просто не видно. До речі, про це. Я не міг уявити ні рятувальника, ні техніку ДСНС без напису ДСНС. Тому вирішив зробити і його. В кращих традиціях кіберпанку і не тільки, мені одразу захотілося додати ще й якихось іерогліфів. І так я дізнався, що ДСНС японською перекладається оцим набором страшних канджі. Тому, трохи почитавши японську сторінку ДСНС, я виловив там менший набір канджі, які по факту означають Search and Rescue, тобто пошук та порятунок. Ідеальний варіант для напису. Також я підготував напис 101, бо його бачив на більшості машин ДСНС. Роздрукувавши декалі та закріпивши їх лаком, перша спроба показала страшне. Жовтий не видно на червоному фоні. Так деталь, на яку я планував наклеїти декалі, змінила свій колір на білий. Таке рішення було найпростіше. Найулюбленіший етап маскування – це знімання масок. Я не так багато знімав процес з початку роботи, але саме це я не міг вам не показати. І поки ви дивитеся на цю красу, прошу вас залишити коментар до цього відео з вашими враженнями від нього. Я хочу робити більше подібних простіших відео, і мені цікава ваша реакція. Дякую за вашу увагу і те, що додивилися це відео аж до цього моменту.
У кінці усе завжди треба закріпити лаком. Тож я підготував лак та деталі, пішов за гаражі, щоб не смердіти вдома, деталі зліва покрив напівглянцем, деталі справа глянцем. Волосся ж матом. Залишив сушитися цю радість на ніч у відкритого вікна. І поки ввечері чекав на сухі деталі, я згадав, що шкіра моєї ДСНС-чан взагалі не була ніяк пофарбована. Тому я взявся за старий простий варіант – пастель. Помаранчевий колір гарно підійшов, тому за вечір я швиденько додав тіней на відкриті ділянки шкіри, крім кистей рук та облич, бо просто мені було ліньки. Закінчивши цей процес, я вибіжав швиденько у капцях до гаражів, під покровом ночі пшикнув матовим лаком та поставив ці деталі до тих, що вже сохли. Зранку, після сніданку, я одразу кинувся збирати дівчинку докупи. І тоді я вже вирішив, що назву її Даною Рятуйко. Я просто заздрю американцям та японцям, які дозволяють собі давати відверто веселі імена персонажам. І я теж так хочу, тому моя ДСНС-чан може бути тільки Да, Ну, Сею. Або ж коротко Даною. І, звісно, її прізвище Рятуйко. Далі був лише невеличкий фотосет, усі фото з якого ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Це було моє перше знайомство з лінійкою 30-хвилинних сестричок. І трохи місій. І мушу визнати, я видихнув з полегшенням. Мені було трохи соромно рекомендувати 30-хвилинний лейбл у відео про пламоси, жодного разу їх не побудувавши. Типу, я впевнений та знаю, що Bandai класний виробник, і відгуки звідусіль хороші. Проте я мусив спробувати сам. І от тепер я можу впевнено сказати, що рекомендував я цю лінійку не дарма. Мої враження 100% позитивні, і тепер я впевнено вважаю 30 Minutes гарним варіантом для знайомства з Пламо. Тож нагадую, що там є як дівчатка, так і роботи або фентезі-герої. І пам'ятайте, що вам не обов'язково одразу гратися у конструктор, як це зробив я. Можете почати з будь-якого базового набору, це буде простіше і зрозуміліше. Тож моя совість у безпеці, відео про пламоси актуальне, а пані Рятуйко на почесному місці на поличці. Нагадую, купувати фігурки тільки після донатів ЗСУ. Дякую вам за перегляд, та як казала Дануся, на все добре та до нових зустрічей.